Вітаємо в ефірі програми «Створи щасливу історію». Це перший сюжет Міжнародного фестивалю щастя у творчості, який вже стартував в Україні та світі. І з задоволенням представляю наших учасників: юна письменниця Анастасія Кисіль.
Вітаю!
Вітаємо. Сучасна відеоілюстраторка Діана Кузнєцова. Вітаємо Діану. Наш активний вболівальник Роман Маслов. Вітаємо Романа. Ведучий Leonid gapeev та мій колега, лідер молодіжного телебачення Фест ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. І зараз дівчата покажуть, розкажуть свою історію, і ми зробимо невеличке обговорення. Будь ласка.
Колись давно, коли в лісах жили духи стихій, водяник, лісовик та мати земля створили нового духа – кам'яницю. Ви, напевно, вже чули легенди про мавок, русалок, вітряниць і полудниць, але про кам'яниць навряд. Отож, я розповім вам про неї. Кам'яниця – це дівчина, що померла на скелі. Але не всі дівчата, які померли на скелях, ставали кам'яницями. Якщо дівчина померла у повний блідозелений місяць і в негативних почуттях, природа приймає її і перетворює на духа скель. Для цього існує особливий ритуал. Якщо дівчина зможе поговорити з матір'ю Терезою і не піде в інший світ, то вона прийнята. І після цього всі кам'яниці готуються до прийняття нової сестри. Всі створіння, окрім кам'яниць, не можуть народити дитину. Дитина, створена трьома богами, це вже велика рідкість. Але коли таке особливе створіння народжує свою дитину, це настільки надзвичайно, що трапляється лише раз на 2 століття. Якщо вона виживе та зросте, то стане новою володаркою народу кам'яниць. Кам'яниці особливі не лише в цьому. Вони мають кілька рис, за якими їх можна впізнати. Наприклад, якщо вони танцюють біля тепла, після них лишаються маленькі камінчики, що покриті мохом. Кам'яниці зазвичай з'являються на зелені свята, але помітити їх дуже важко, адже вони ховаються. Але вони заманюють хлопців, що зраджують своїм дівчатам, до лісу. У лісі їх ведуть до скель, і вони танцюють там з ними, бавляться, а як почне підніматися сонце, кидають їх зі скель.
Дуже несподівана така історія. Ну, перше запитання я там побачив, Роман Маслов, будь ласка.
А буде якась, ну, історія з дитинства головної героїні?
Книга, яку я збираюсь писати, буде ну, як, починатися від неї. І отож, самого дитинства головної героїні не буде, але буде як її молодість і перетворення на кам'яницю, далі її пригоди.
А от скажіть, Анастасія, як в вашій життєвій історії, власне, виникла ідея створити цей сюжет і секрет вашої щасливої історії саме в цьому сюжеті, вже не героїні, а саме вас як авторки?
Ви маєте на увазі, як з'явилася ідея написати, так?
Так, саме так.
Тож, ідея з'явилася так. Я з мамою на вихідних дуже часто ходила на пляж. Ну, мама там лежала на сонці, а мені було скучно іноді, і я собі ходила у своїх фантазіях. Якось раз я пригадала мавпу, і я собі чомусь нагадала, що я дуже схожа на таку міфологічну істоту, що бігає по камінню. Спочатку я думала, як можна було б назвати цю міфологічну істоту. Далі я придумала кам'яницю. А далі я там потрошку-потрошку почала придумати, що можна про неї написати.
Угу, дякую. От до Діани таке запитання. От чому вам подобається така сфера творчості, як відеоілюстрація? Що саме в цьому вас надихає? І, до речі, хочу додати, поки Діана готується зробити відповідь, коментар. От зелена сукня для головної героїні сюжету їй дуже-дуже пасує.
Пане Леоніде,
Світло. Ой, ви вимкнули звук.
В мене звук, щось зі звуком, зараз повторимо. Таке запитання до Діани. От, власне, чому вам подобається відеоілюстрація, ця сфера творчості?
Колись я не вміла малювати, а мої однокласники та однокласниці дуже красиво малювали. Це було в другому класі. Вони мене навчили малювати. Я цього вчилась один рік до третього класу. Далі в третьому класі я почала малювати дуже красиво. І відтоді я дуже малюю.
Угу. Цікаві, цікаві історії. Ну і от до Анастасії, як авторки сюжету, таке трошки не про сюжет, а про життя буде запитання. От як ви вважаєте, наскільки реально для кожної пересічної людини створити таку власну історію щасливої творчості?
Не дуже зрозуміле питання. Можете, будь ласка, пояснити?
Ну, наскільки кожна людина має свої якісь хобі, свої вподобання, тобто кожна людина займається якоюсь сферою творчості. Хтось це робить активно для широкого загалу, демонструє, показує, хтось це робить більш так усамітнено, можна сказати, але кожна людина має свою улюблену сферу творчості, так? То запитання таке, от наскільки реально, на вашу думку, для кожної людини створити свою таку історію щасливої творчості?
Ну, це можливо, але потрібна лише одна маленька штучка для кожної людини. Це не всі люди знають, ну, можливо, знають, ну, що я маю на увазі. Треба вірити у себе та спробувати показати хоча б трошки і набиратися фантазії. У мене фантазія з'явилася дуже швидко. Ну, я просто з самого дитинства мене батьки там на малювання відправляли, і в мене дуже багато різної фантазії. Отож, для мене, коли я почала писати, це було просто я віддавала свої фантазії та перетворювала їх на текст. І от, на мою думку, написати текст це можливо та навіть легко, якщо не боятися, що тебе не приймуть.
Угу, дякую, цікаві спостереження. Отож, виходить так, що ми маємо бути такими активними, вірити в себе, в свої сили і дійсно не боятися. От дійсно треба свою творчість робити не лише як такий, знаєте, є вислів, коли письменник пише в шуфляду, а варто намагатися робити так, щоб про вашу творчість дізнавалися інші. От це був перший сюжет із рубрики «Створи свою історію щасливої творчості» Міжнародного фестивалю щастя творчості. Ми хочемо побажати нашим глядачам створювати власні історії і подавати твори на розгляд журі. І не виключено, що ваші цікаві історії стануть такими відомими, популярними для широкого загалу. Це дуже важливо, знаєте, щоб наші митці, вони для соціуму створювали, щоб був такий інтерактив, зворотній зв'язок. І зараз мій колега хоче додати свою думку, Олександр Васильцов, лідер молодіжного телебачення ФСТВ. Будь ласка, пане Олександре, вам слово.
Дякую, пане Леонід. Я хочу додати те, що будь-яка творчість – це спосіб, щоб відволіктися від складнощів, від проблем, від незгод. Тому наразі дуже складна обстановка в країні, але творчість допомагає людям не зійти з розуму, грубо кажучи. Творчість, вона корисна, вона розвиває особистість, вона підтримує психологічний стан людини. Я бажаю кожному брати участь у різних заходах, які пов'язані із творчістю, більше творити, та бажаю всім творчого натхнення.
Дякую. Я хочу зробити маленький комплімент. От бачите, зелена сукня. Я так як глядач дивлюся і хочу сказати, що вона дуже пасує головній героїні цього твору авторки Анастасії Кисіль. Що ж, бажаємо нашим глядачам долучатися до фестивалю і створювати власну історію щасливої творчості. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.